Наш.
М, да. Ой. Хлопці, давайте, боріться.
Туда, туда кидай, туда, сюда.
Вийшов.
Давай Артему, давай Артему.
Да, Артему, Артему, давай.
Ілля нормально кидає.
Артемчик, забери.
Вибивайте наперед, хлопці, давайте.
О Боже, це як буде бахкать стільки часу, що
Давайте, давайте, Ілля.
Ай-яй-яй-яй, та вода, нас він бахкає дійсно.
діти.
Ілля, швидше, жорстче, Ілля.
Давайте, давайте. Спеціально, як <laughs> шаман якийсь. Да? Та я ще кажу, що діти, мабуть, і не почують.
Бахкає. Мені серце бахкає, він
Давай, вперед, вперед.
<laughs> Мені серце бахкає.
Вони так на цю сторону взялися. На цю сторону щось так взялися.
Угу. Да, там цікавіше як. <laughs>
А Роман Васильович. Е...
Ілля, ліво.
Роман Васильович, щось я не бачу його.
Немає Васильовича? Тільки Роман.
Взагалі мало би бути тут.
Давай, хорошо. Хорошо. Молодець.
Хлопці, випускайте м'яч на свою половину.
Давайте, хлопці, зберіться.
Розберіть гравців.
Забирай, забирай, синок, забирай.
Привіт, Владіку, привіт. <laughs> Да, у нас тут барабани. <laughs> Чого він там барабанить, непонятно.
Наш нер- нервно.
Кутовий, а чого кутовий? Артем, дивись.
Давайте.
Молодець.
Хорошо.
Гледачі, уху!
Забирай, Артем, забирай.
Давай, давай, Льова. Опа, ага, щось штовхнуло, треба. Штрафний.
Ілля, грай. Спокійно.
Суддя ж легше.
Угу. Аж легше стало вухам, воно ненадовго легше. Знову трембіт.
Забирайте, хлопці, забирайте.
Барабани.
Бахкайте на тому барабані.
Ага. Да.
Ілля, відкривайся, да. Ільош, спокійно.
Народ, якщо що, буде так бахкати, це жах.
Ага.
Розберіть гравців.
Да. Ні, ну це вже, звісно, з, з барабаном. <laughs>
Такого не було. Це всі історії.
Роман Сергійович, да, з, наш, з нашими, що Поділ програв, да?
Троє щось.
Ой, так, це дядько з барабаном. Це вообще у нас є шампанське, ми всі краще.
Да.
А так ви затарились уже, да?
<laughs> О, зі шампанським.
Я всегда с собой беру.
Yeah.
Привіт, Лелечка, привіт.
Добрий день.
Почалась вже гра, перший тайм.
Вийшов?
<clears throat> Дякую, дякую, Стефочка. Ой, у нас тут дядько ззаді <laughs> барабан бахкає в барабан. Чуєте?
Артем, дивись, Артем!
Так, це що, кутовий буде, не?
Знову кутовий? Артем, дивись!
Угу. Щоб Саня зібрався би.
Майте ж совість своїми дутками.
Та-да, боже. Саня.
Хорошо, Саша.
О, він
Молодець, Саша, молодець.
Нічого сказати з цим барабаном. Це так надо?
Та-да. Це може він так за Спортінг вболіває?
Ні, Рому був за ту команду.
А ви що, не взяли плакат?
А що він так зробив?
А?
О Боже, Артем,
Я сказав
Хто хто?
забирайте.
Вперед, вперед.
Забирайте, хлопці, вперед, забирай м'яч.
ви будете кричати Гореничі?
Так.
Якщо не будете, то з плакатом були.
Да, да. О.
Артемчик, забери, забери, синок.
Так, давайте, хлопчики, забираємо.
Хорошо.
Артем, забирай, забирай, молодець.
От молодець. <clears throat> Саня, Саня лови.
Чуєте, не можете сказати, що він не, ба- не, не барабан?
<clears throat> Давай, Саньочок зараз подає м'яч наш на ворота.
Артем, йому заважає.
Так, подає, оп. Давайте, Гореничі.
Горе!
Гореничі, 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 Гореничі.
Горе!
Нос ти мішати буде, нос.
Льова, кричить Артем. Льова.
Льова далеко.
Льова, ти де? Хлопці вперед.
Хорошо.
Так. Давай, Льова, давай!
Хорошо.
Льова, давай, Льова! Ай-яй-яй, так класно було. Але щось вони, да, збився він.
Молодці, грай.
Всі. Так. Ці суперники зараз Спортінг.
Що сонце?
Білі футболки у них з червоними полосками. А, так, буде тридцять п'ять хвилин, нібито один, один тайм і тридцять п'ять хвилин інший тайм. Так, подає суперники.
Ілля!
Давайте, хлопці, беріть!
Хорошо, хорошо, жміть.
Відбирайте м'яч! Відбираємо, забиваємо, давайте!
Жміть, не пускай.
Я в руки взяв. Воротар взяв м'яч в руки.
Назад, сзади, сзади, сзади.
Артем, забирай, забирай, молодець, забирай!
Забирайте, хлопці, давайте! Давай, Тьома! Гореничі!
Якщо вони виграли, звісно.
Давайте!
Дуже.
Дуже хочеться, щоб...
Ой, Артем, забирай!
Хорошо.
Молодець, молодець, вибив.
Артем, все, все, вибив м'яча. Ой, Боже.
Ой, та да, щось так. Саня! О, я не знаю, що це було.
Що це було?
Хтось подавав кутовий чи що? Чи ж захисту не було ні- ніякого.
Ще раз кутовий чи що? Діти, дивіться, ближче до цього.
Знов, ага, подають. Суперники подають.
Кутовий, мабуть. Ой, блін.
Розберіть гравців.
Кутовий, да? Ага, треба, щоб захист став.
Розберіть гравців! Льова! Ззаді!
Артем, вибивай!
Ну, давайте, давайте, хлопці, вперед ідемо.
Давай, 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 пресуйте, не зупиняйте.
Льова, вперед! Молодець, давай, давай, Льова, бери!
Давай, Льова, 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 давай, давай, Льова!
Артем, де ти є?
Ну да, щось так нападників мало, ру, это, так двинулась, да. Опа, Саня відбив, да.
Давай, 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 молодець, давай!
А й Роман Васильович є, всі є.
Всі тут, да, всі наші тренери, да, Роман, два Романа, Роман Васильович, що вище, Роман Сергійович. Да. сімдесят хвилин буде, десь так, мабуть. Так, бо там м'яч не можна йти. М'яч, м'яч все вище.
Гореничі!
Вареничі!
Горе!
Вареничі! Уху!
Руки, руки, руки.
<laughs> Давайте, хлопці! Привіт, Рамілдо.
Ілля. Центр, центр. На дальню йди, Ілля.
Опа, це що буде таке?
На дальню.
<clears throat> А, це с- пробивати надо, стенка, типа, да?
Артем б'є, бігом, я
Стенка буде зараз.
Закидай на дальню.
Опа. Тьома, давай!
Ай-яй-яй-яй.
Хлопці! А, все. Розіграв.
Молодці. Ілюша. Ілюша, жорстче грай. Впевнено. Ворушися, бігай.
Давайте, хлопці, вперед.
Розмінка закінчилась, граємо.
Не відпускайте від себе.
Не треба було забити. <laughs> Ну, ноль. Давай, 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 хлопці.
Ілля, швидше, швидше, Ілля.
Хлопці, в захист быстренько.
Хорошо.
От, молодець, вибив.
Головою вибив. Сашко воротар, да, Левочка.
Ілля, куди ти м'яч зразу розвертаєшся, біжиш, вертаєшся, не тут.
Сашко ось там на воротах. Вон Саньочок стоїть на воротах. Бо пара тут ж Восес.
Бий, Артем.
Восес.
Забирайте, хлопці, забирайте.
Так, давайте, давайте.
Артем, забирай!
Давайте жорстче, хлопці, забираємо.
Розібрали, розібрали. Що ви ж вдвох
О Боже, Саша,
Саня, в руки, в руки, Саня.
там стоїте?
Молодець. Уху! Молодець. Гореничі, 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 Гореничі. Ой, сколько м'яч.
Одна нервна клетка, капець.
Ілля, швидше, рухайся! Не ходи, Ілюш.
Артемчик, дивись.
А, молодець.
Давайте, давай, хлопці, в захист.
Ілля, не ходи!
Боже, як упав. Ай.
Ай-яй-яй, як впав, да. Підножку хтось поставив.
Все добре?
Та вроді все нормально, да? Угу, все. Та да, якось під, підножку він поставив.
Ілля, зберися!
Тоже по пенальті будуть грати, ні?
Що вони ніяк не подають?
Зараз теж по пенальті будуть грати.
Ой, Боже, да, якщо буде нуль нуль, буде серія пенальті. Взагалі напружена буде гра.
Дав вказівку Тітову, написано, я.
Давай, Артем, давай!
Ну, тільки перший тайм може заб'ємо.
Артем, давай!
Артем! Давай, давай, Льова, Тьома.
Назад, назад!
Назад захист швидко. Вибили, вибили м'яч. Не дали довести до воріт наш. Угу.
Вам, вам легко сказати.
Артем,
Давайте, давайте, Тьома, Льова!
Да, вперед!
Йдіть, йдіть в напад вже. Що це? Сьогодні така гра цікава. Давай, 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 Фесенко, Ванька, давай!
Добре!
Рукою дотронувся до м'яча.
Ну все, не давайте, не давайте.
Все, все, пусти, пусти.
Ой, Саня, Саня, обережно. Бери м'яч. Не знаю, хто, хтось когось збив, боже. Збили хлопчика е, з команди суперників.
Льова, дай руку.
Ой, боже. Це така травма, опасна гра. А. Нічого, все нормально. Встав, встав, обтрусився, встав і почав грати далі. А, Да, Сашко молодець, Лейла. Дай Бог, щоб хлопці ще нападники пішли в напад. Щоб були голи в нас. Так, де наші там нападники?
В сторону.
Ось наш восьмий номер в нападі.
Артем, а що ви всі на ту сторону?
Обережно, хлопці!
Вибивайся!
Саня, вибивай! Молодець.
Давай, давай! Саня, давай!
Ванька, давай, давай!
Давай!
Хлопчик, Льова! Льова, давай! Ой, не дали забити, били, ай-яй-яй. Такий був шанс клас.
Молодець!
Ай-яй-яй, збив, да? Хороший у нас волотар.
Молодець! Тільки Ілюш в одне касання треба було.
Саня, обережно!
Вибивай!
Вибивай, вибивай його!
Вибивайте! Молодці!
Ай, хорошо.
Боже, я не встигаю за м'ячем камеру вести.
Вони завжди вдвох
Коли м'яч літає туди-сюди, туди-сюди.
Спокійно, спокійно!
Так, ну, дякую, Михайло.
Артем, давай!
Так, дай Бог, щоб виграли сьогодні. Це вже фінал.
Молодці! Ілля, пішов!
Хлопці, вибиваємо! Давайте вперед!
Хорошо! Давай, давай, давай!
Вперед! Молодець, пішов, пішов, давай, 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 давай. Молодець, давай! Давай, бий! Вперед, молодець! Блін, та що ж таке? Не дали, боже, так гра класна. Пішов, пішов м'яч. Давай.
Піднімайте голову, дивіться.
Вперед, хлопці. Давай, давай, давай! А, вибили, вибили.
Артем, молодці, молодці.
Висень?
Гореничі!
Гореничі!
Горе!
Гореничі! Гореничі!
Горе!
Гореничі! Вперед, хлопці!
Давайте якусь кричалку.
Наші козаки впевнено йдуть вперед.
Та вам фігні.
Так, зараз буде кутовий на, а, біля ви...
Наші хлопці, мов вогонь! Гореничі чемпіон!
Давай, Тьома!
Яй-яй.
Давай. Ай-яй-яй, пішов геть. Блін, вже знову будуть пенальті буде. Ой. Я тільки що перед нами дві команди розігрували пенальті.
Розберіть гравців!
Назад, назад.
Назад, нас назад виганяють, ось тут є лінія для батьків. За червону лінію.
О боже, о боже.
Ну, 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 держіть
Артем,
Ай-яй,
його, Артем.
забирайте, забирайте.
обережно. Хлопці в захисті давайте працюємо.
Забирайте, алло, забираємо.
Ай, молодець.
Обережно, блін!
Винось!
Руки, у-ху-ху, Саня, молодець!
Вперед!
Давайте, хлопчики, газуємо.
На мяч.
Ваня, забирай.
Вибивайте м'яча.
Артем, вибивай.
Вибивай, вибивай! Молодець.
Молодець, вибив.
Йдіть на м'яч, не тікайте від нього.
<laughs>
Артем, дивись! <coughs> Артем, дивись!
Артем, давайте обережно, хлопці!
Артем!
Саня, лови в руки! Молодець! Давай, давай, давай!
Артем, давай!
Тьома, вперед, біжи!
Вибивай! Вибивай, Артем! Ваня, давай!
Де м'яч? Давай, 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 пресуємо, хлопці! Йдемо вперед, тигри!
Боремося, боремося, боремося!
Давайте, боріться!
Хлопці,
Вперед, вперед, Гореничі, вперед! Давай ще трішки, давай! Хлопчики, вперед, давай! Блін!
Ай, молодці!
Та забирайте м'яч, бийте! Бийте, бийте, хлопці! Блін, вперед, давай! А! О, красавчики, красавчики!
Хорошо, назад!
Вообще бешена, така бешена, що ужас. Вже і батьки такі нервуються. О, боже.
Наші хлопці, мов вогонь!
Так, Ваня.
Гореничі чемпіон!
Ничі чемпіон!
Коля, ти свій удар.
Да, да, да.
Класний лозунг, вообще молодці. Ой. Так, де, де той м'яч
Ти туди йшов?
Ага, чат джі пі ті.
боже? Ага, чат джі пі ті допоміг, да? Згенерував лозунг.
Диви, як з Артемом. Диви, диви, що робиться.
Ой, вони так в кучі всі, боже.
Артем, бери!
Давайте, давайте, Саня!
Зустрічай, Саш!
Саня в руки!
Молодець!
Молодець, давай. Гарно вибивай, думай, думай, Саня. Кому?
Ой-ой-ой, Артем, бий!
Ой, давай, Тьомчик, давай, Тьома!
Вибивай!
Блін,
Хороший.
Ні, мене Артема дуже підбив.
нема захисту.
Ой, боже, ще ж у
Підбили, блін, підножку підстав.
Артем, давай
Вінницю їхать, хай
Та
далі, давай.
цей.
отож, капець. Вони так кучкуються, що їх складно обігнати. Не бачиш, куди й бить. Але Саня молодець, подав класно Артемові.
Добрий день, хлопці.
Так, дякую, Лелочка. <laughs> Також всі стоїмо.
Давай, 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 Льова, давай!
Аж руки вже змерзли. Льова, давайте, давайте, хлопці, давіть. Ай, вийшов, да?
Ну, хвилин п'ять.
Вийшов.
А он до з тієї сторони, тільки поміняли його.
Так, зараз суперники.
А, Матвій, ну,
Воротар. Давай, хлопчики, блін, куди ви? Ай.
що було?
<laughs> Ой.
Диви, за руку держить.
Ага. Так, оба.
Давай, давай, Хорошо, Льова!
Перший м'яч.
Давай, давай, задавлюйте їх, давай, давай!
Льова, давай! Льова, забивай!
Зараз.
Знову йшов, да? Підбивають, капець.
Давайте на ту сторону.
Hey, Leila, how are you? <laughs> My God, hello.
Та можна і тут.
It's a football.
Стоп, Артем, подає.
Вони реально свободно, у них є всі шанси забивати легко.
Так.
Три, три шанси було такі, що у цих
Да, да, наші вареничі, вареничі.
Чи?
Таких шансів не було ще,
А що,
Да, да.
як, як у цих наших.
ніхто не підбив, типа, да?
Що, кутовий буде чи що це?
Ще раз, да?
Так, подають наші хлопці, вводять м'яч в гру.
Гореничі виграли.
Чи... А, це кутовий буде, так, господи, кутовий. <laughs> Б'є кутовий наш гравець.
Тут всі стоять, а тут
Але треба гол.
Натискаємо лайчики, да.
два.
Дякую, Міша, да, мені дуже хочеться зараз чаю, то так холодно, у мене ще горло болить.
Назад, назад, назад!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, обережно, боже мій, давай, вибивай, вибивай!
Не дай, не дай, ай, молодець!
Вибивай, молодці, вибиваємо, хлопці,
Молодець!
Вареники!
вперед!
Давай, давай, хлопці!
Ваня, давай!
Гореничі!
Ваня, забирай!
Вибивай м'яч, блін!
Воротар.
Ловив!
Давай, давай, Саня, в руки, молодець!
Вибивай, вибивай!
Пода... Давай, вибивай, вибивай!
Він так ризикує.
Блін, ризикує, да, треба було далі. Блін, а ні, нам забили гол.
Блін, нічого, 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 все
О, Боже.
Все добре!
нормально.
Да, все добре, ще все попереду.
Все нормально, все нормально.
Спокійно грає.
Ай-яй-яй.
Це тупий гол. Це просто
Гореничі! Гореничі!
Горе!
Гореничі!
Горе!
Гореничі!
Горе!
Гореничі!
це не гол, це тупий гол.
Це тупий, да, якось, да, Саш, Сашко не подумав, мабуть, подав.
Ні, гол, але
Треба було далі, далі
Спокійно грає.
Нічого страшного.
вибивати.
Ти на щось дати, ні?
Ну, буває, що ж робити,
Вперед!
А ось на щось.
це життя. Це життя, це гра.
Артем.
Давайте не розслабляйтесь, хлопці.
Артем, давай, Артем!
Виносьте, виносьте, хлопчики.
Пресуємо.
Ой, вони щось розстроїлися, вообще
Пресуйте,
Граєм, граєм.
буде.
пресуйте, да, розстроїлись, нічого, надо,
Отак, виносьте.
Нічого,
надо
Давай,
нічого, все нормально.
нападати. Давай, давай, Ілюшка.
Що вже Ілля?
Все, не встигнув за, за м'ячем.
Наші хлопці то вогонь!
Огонь. Гореничі, чемпіон!
Ай, молодець.
Уху. Давайте, хлопці, вже
Хорошо, молодець.
Артем, давай ще раз!
головами, ногами вибивають.
Артем, ще раз!
Давай ще раз.
Вже як попригунчик
Грайте, грайте. Ой,
Пішли, пішли, давай,
цей м'ячик.
молодець.
давай, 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 Ваня, давай.
Ваня, давай, Ваня, давай!
Давайте, Ванька, давайте.
Такое?
Що ж ви оце быстренько пресуємо?
Артем, забирай!
Ні, міцна команда, дуже міцна.
Артем, вибивай!
Молодець, молодець.
Саня в руки. А, все, повз, повз
Щось там упало.
Було там нічого, там нічого не було.
ворота.
Перейшов, боже, там...
Повз ворота матч. Why don't you play, Sha? <laughs> I, I really love playing football.
Щось... Артем, що там з хлопчиком подивись?
<laughs> But... Ой, а щось з хлопцем, дивіться, боже, він лежить, і дитина лежить.
Ні, ну питати у нього, що треба, але там нічого не було. Там м'ячем, м'ячем ударив.
Боже, а що сталося з дитиною? М'ячем прям, боже.
Бо я чому попав?
Він там не спритомнів, хоч ні, щось нормально.
Ні, ну там, ну я, він його не вдарив. Він там м'ячем.
Та нічого не було, він сам штовхнув, сам, сам
О, Боже, м'ячем прям прилетіло
Ні, він
об м'яч.
йому, да?
м'ячем, поняв? М'яч ударив, то...
Я забув, що сьогодні футбол.
Він удар в м'яч.
Нічого, Тимуре, заходьте до нас, сідайте
Спокійно грай.
Все добре.
<laughs> в глядацький зал.
О!
Ще одіграєтесь.
Так, це у нас перший тайм ще триває. Ми вже програємо, трохи один гол нам забили.
Тайм уже перше?
Але хорошо, так же вибиває.
Вибивай далеко!
Ні, ну це ще продовжується, перший тайм ще продовжується.
Сильно бий, сильно!
Аж прям в ворота.
Давайте, давай, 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 одразу гол. <laughs> Блін, хлопці в захист, молодець, Боже,
Забирайте! Забирає. Льова, давай!
Льова, Льова, Льова!
супер. Льова, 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 давай, йди вперед.
Ви поняли, що Льову треба боятися?
А, Угу.
Все нормально, хлопці.
Біжіть на м'яч, зустрічайте м'яч, а не тікайте від нього.
Хлопчики, давайте, подавайте м'яч, зберіться. Зберіться, хлопці, думайте, що вам робити.
Кидай.
Давай Артему. Артему давай.
Головне правильно подавати пас. Влучно подавати пас. Хлопці, давайте, давайте!
Бий, бий, бий по воротах.
Блін, блін, забирають, забирають на нашу половинку десь можна.
Хорошо.
Все, вибили, вибили, молодці. Слава Україні, героям слава.
Молодці, молодці, давай, пошли, пошли. Давай, Ваня,
Давайте!
Давай!
дай пас.
Молодець!
Хлопчики, Гореничі!
Льова є!
Гореничі, Льова, давай! Льова! Та що ж таке? Льовчик, давай! Боже, бідний.
Вані дай, дай Вані.
Він бідний тікає від захисників.
Артему дай.
Артем, давай пішов, Артем!
Артем, Артем, давай вперед, вперед.
Нічого, все хорошо.
Все, вийшов, вийшов м'яч, нічого, граємо далі.
Ілля, ближче підходь.
Головне, щоб не розслаблялись.
Ілля, рухайся. Ілюш, не мерзне.
Давайте, давайте, швидше, швидше треба.
Рухайся, пригай.
Саме головне, швидко бігати. Ай-яй-яй.
Пенальті.
Ілля вийшов. Ілля вийшов.
Так, де там м'яч подають суперники? Льова, давай! Льова! Льова, бий! Один-один! Є! Наші хлопці забили! Гореничі! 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 У! Стойте там, да, приносите. Клас, клас. І вогонь! Гореничі, чемпіон! У, вперед, хлопці, давайте! Боже, сюди не можна вибігати, вже вибігла на поле.
Гореничі огонь!
Клас, один-один, все, супер. <laughs> Йдемо далі.
Судя по голосу і по команді нас.
Угу.
Забирайте, хлопці, забираємо.
Хлопці, давайте забираємо гол. Ох ти, блін. Саня, в руки, в руки, в руки, молодець.
Давай! Хорошо, молодець!
У, молодець, мій хлопчик, молодець.
Саня, вибивай біля ворот!
Так, давайте, далі, далі, далі.
Ну зачем це робити? Винось, Саша!
Граємо. Ай-яй-яй, винесли, винесли, винесли.
Там за центром поля треба вибивати.
Я Купінська, Львівська область.
Не кидай на землю його!
Да, да, стоїте там, <laughs> принесли гол. Ой.
А що мене ви?
Спортінг, спортінг. Гореничі, Гореничі, Гореничі.
Горе!
Хлопці, давайте, пресуємо, пресуємо, пресуємо.
Гореничі!
Вперед. Давай, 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 давай. Так, зараз розігрують суперники. М'яч. Що, все, перший тайм за- завершився? Чи що? Так, кому треба м'яч, я не поняла.
Пропустили, всі кричали Горенич. Як забили, мовчали.
А, все, перш... кінець першого тайму.
Наоборот же.
How can I learn Russian? А, <laughs> please learn Ukrainian language.
Пропустили, треба було дух підняти, а там і так.
Все, один-один, перший тайм.
Ні, железно, молодці.
Прийшли руки, мерзнуть.
Да, дуже. І оцей гол, вообще, оцей був тупо дорослий гол.
Пар з роту йде просто так холодно, капець.
Класно. Після удара.
Так, заходимо на другий матч.
Ні, там, да, там чисто вообще, вони пропустили, ну, просто, типа, воротар, воротар, і все, він з наката, і причому не з швидкістю, він просто за- залетів в ворота, заїхав.
Я трішки зараз погрію ручки, потім включу вам трансляцію другого тайму вирішального. Дякую, що приєднувались, дякую, що були зі мною.
Чисто по накату. І просто що якщо він скоростніший був, Саша, то він би, ну, різко скрутив.
Very difficult. How I can learn, uh, no, <laughs> please learn uh, Ukrainian language.
Швидкість.
Динамо.
Він не подумав, що треба побігти.
Я ну молодці.
Так, все, мої хороші.
Було питання, що чотири
Лелочка, заходь хвилиночок через uh, десь десять.
він з одинадцятиметровий не дало. Металістам теж не дало.